Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Ну, на жаль, ми сьогодні програли, і ніхто негативним результатом не буде втішувати себе. Але були й непогані сторони гра, гри, які хлопці продемонстрували. Вони знову-таки билися до кінця. Незважаючи на те, що на протязі всього матчу ми програвали, ми вирівняли рахунок. Не вистачило нам, звичайно, бо швидкості були набагато більше, ніж наші хлопці привикли грати. Все-таки ми боролись, ми тримались, не хватило трошки-трошки. Ну, <laughs> часу готуватись якось нема, будемо відпочивати. А також це третя гра поспіль, і часу між іграми все менше і менше, але ми будемо все-таки спробувати виходити і показувати гру, яку ми можемо і мусимо, в яку ми можемо і мусимо грати.